Якби я зараз починала в ІТ з нуля, я б зробила це в три рази швидше, бо я знаю дев'яносто відсотків помилок, які допускають початківці. Мене зараз викликає мій керівник для того, щоб звільнити. Побачила рекламу якогось вебінару там про штучний інтелект, пішла туди. Що таке там бі пі ем ен, пішла. Хтось говорить, що ІТ вмерло. Це взагалі крінж. Ніколи не буде кращого моменту, щоб почати. Завтра вже буде точно гірше. От чому не вдається у новачка почати працювати в ІТ? Я виділяю такі топ три помилки. І такий маленький спойлер, це створює вау-ефект на співбесіді. Поїхали!
When the beat drops down low, let it pull you in real close. Are you down for it?
Я не народилася senior project менеджером і також починала свій шлях колись з нуля. Тому саме зараз, в тому періоді, в якому ви перебуваєте, був кожен айтівець. І якщо ви бачите якісь високі, класні посади досвідчених людей в ІТ, просто пам'ятайте, що ми так само, як і ви, колись починали з чистого аркуша паперу. І так моя історія почалася дванадцять років тому, саме в той час, після четвертого курсу університету, я почала працювати в ай ті-сфері. І мої посади завжди були пов'язані з управлінням командою, процесами, з комунікацією з замовником. Я працювала бізнес-аналітиком, далі продакт-менеджером, потім senior project менеджером, керівником ай ті-відділу розробки інтернет-магазину «Розетка», так-так, вам не почулося, і також lead product owner. І це все про зростання відповідальності, обов'язків, різноманітності кількості задач, стратегічного планування, розміру команд, фінансової мотивації, звісно. Тобто це завжди було про рух вперед. І насправді в той час, коли я починала працювати в ІТ, було з однієї сторони легше, з іншої сторони набагато складніше. Насправді легше було з тої точки зору, що тоді про ІТ знало менше кількість людей, і не всі так хотіли сюди потрапити. Бо було дуже багато міфів, стереотипів, що ІТ – це для чоловіків, це суто технічна сфера, і так далі, і так далі, і так далі. І дійсно конкуренція була менша, але з іншої сторони почати працювати в ІТ було набагато складніше, тому що в той час не було ніяких курсів, навчань, вебінарів, ось таких класних, корисних відео, як ви зараз переглядаєте, навчальних матеріалів у відкритому доступі. І навіть книжки, які я тоді читала, вони всі були перекладені з англійської мови, вони всі якось були десь дістані з рук в руки, передавалися. Тому зараз, насправді, ви в одній з найкращих умов перебуваєте по тому, щоб почати працювати в цій сфері. Переломний момент в моїй кар'єрі – це був момент, коли мені запропонували позицію керівника ай ті-відділу розробки інтернет-магазину «Розетка». Я тоді працювала в великій продуктовій дніпровській компанії, І мене, скажімо так, помітили по моїй проактивній позиції, небайдужості, замотивованості і завжди бажанню довести почати до кінця. І це саме той момент, коли дуже багато факторів співпали в один момент, і дійсно я скористалася цією можливістю росту. І це саме завдяки було моєму досвіду, моєму наставнику, директору, до якого я зверталась за допомогою, і моїй команді, яка була зі мною поруч, і ми могли приймати завжди правильні рішення в потрібний момент. Але це точно був шлях про набивання шишок на практиці, бо реально не було такої можливості дізнатися щось від когось чи дуже багато відкритої інформації про те, а як потрібно управляти. Особливо, коли ти управляєш великою командою з п'ятдесяти людей, хайлоад проектом, просто з мільйонами відвідувачів в день. Тому, озираючись на мій досвід, я йому просто шалено вдячна. І я б нічого насправді не змінювала, повертаючись, оглядаючись назад, але я розумію, що це дещо був заскладний шлях, і зараз би я б зробила деякі речі простіше, чим я зараз з вами і поділюсь, щоб ви проходили свій шлях в ай ті-сфері набагато легше і зрозуміліше. Тож перше, що б я вже змінила, я б частіше і більше зверталася за допомогою до своєї команди, до свого керівника, до свого наставника всередині команди. І я б дійсно не соромилася попросити поміч від інших. Бо дуже часто ми соромимося цього робити, зважаючи на те, що подумають, що ми якісь недосвідчені і, можливо, взагалі ми не дотягуємо до того, куди нас найняли, до тієї позиції. Тому перше, що я б зробила, це відсіяла б одразу всі ці сумніви і чесно, відкрито просила б допомогу, розуміючи, що взагалі я вже багато приклала зусиль до того, щоб дійти, знайти відповідь, і я б це також транслювала команді, що я вже зробила, щоб зрозуміти, як потрібно зараз поступити і в чому саме мені потрібна допомога. Друге, це я б менше займалася самокритикою. Це реально той пункт, який може з'їдати вас всередині і який дарує лише невпевненість і таку розкачку емоційну. У мене було декілька моментів в житті, коли я точно була вже впевнена, що мене зараз викликає мій керівник для того, щоб звільнити. По факту, жодного разу мене не звільняли з роботи, але ось це занадто велике хвилювання і великий такий самокритик всередині мене під'їдав десь цю впевненість і давав таке відчуття дискомфорту в певні моменти роботи. Третє, я б більше навчалася. Дійсно, я б більше брала б користі від різного роду конференцій, які почали з'являтися з часом, від дійсно читання додаткової інформації і від навчань, про які я потім почала дізнаватися. Тому третій пункт – це те, Що може дати вам буст, щоб ви не стояли на місці. Це навчатися об іншого, це переймати досвід інших. Четверте – це нетворкінг. І це те, що мені потім вже на моєму кар'єрному шляху підсвітило декілька разів необхідність у побудові своїх зв'язків між людьми, які, по-перше, допомагають вирішувати складні питання в певні життєві моменти, а друге – це навіть сформувати таку мережу контактів, де ви можете знайти роботу навіть в той момент, коли немає відкритих вакансій, коли криза на вулиці і коли всі говорять, що це неможливо. До речі, саме нетворк мені допоміг під час початку війни знайти роботу, коли от був такий фріз, коли була повна заморозка на відкриті вакансії в певній компанії. І п'яте, що я б змінила, я б змінила свій стиль управління як проджект менеджер, який набирається досвіду і у якого є дуже багато задач під контролем, за що він відповідальний, я могла інколи більше контролювати людей і більше мікроменеджерити. Я розумію, що насправді в той час я не могла інакше, мені це не дозволяв знову ж таки мій досвід через брак певного навчання, через брак певної комунікації з іншими досвідченими крутими п'ємами, але я до цього прийшла з часом. Та я розумію, що знаючи, як потрібно комунікувати, вивчившись цим основам, методам правильної взаємодії з командою всередині, я б могла уникнути деяких таких гострих каменів підводних, з якими я зустрічалася. Тому це знову ж таки про досвід, про відкритість майндсету, це про розуміння, а які є управлінські інструменти довкола. Але зараз можу зробити лише такий висновок і можу підсвітити це вам, щоб ви також впровадили на своєму досвіді і вчилися об інших, у кого він вже є. І на сьогоднішній день я являюсь засновницею ай ті-школи Farionova School і навчаю професії ай ті Project Manager. І через мене проходять десятки, сотні студентів, і я бачу, з якими насправді вони помилками зустрічаються. До мене дуже багато приходить початківців з нуля, абсолютно без досвіду, свічерів з інших професій, які хочуть почати свій шлях в ай ті. І, до речі, велика частка з них приходить вже з якихось навчань, де у них щось не вдалося. Тобто вони пройшли навчання, наче якби знання якісь є, але до результату це не привело, до якоїсь дії, де вони знайшли роботу, почали набиратися досвіду, На жаль, так цього чуда і не трапилось у них. Тому, знаючи, по-перше, і вивчаючи постійно, яка зараз ситуація на ай ті ринку, що зараз відбувається з ай ті-компаніями, які з них набирають, які з них призупинили найм, у якого сектору ай ті-компаній більше проявилася криза, як себе відчуває зараз аутсорс або продуктові компанії, що запитують у новачків, які зараз актуальні вимоги до них ставлять, щоб їх брати на роботу. І завдяки всьому цьому сильному фундаменту, такому нашаруванню інформації, яку я збираю та аналізую, я розумію, що зараз відбувається на ринку і як на ньому працювати, щоб отримувати роботу. Тож, із таких топових помилок початківців, якщо зробити зріз, такий аналіз, чому не вдається у новачка почати працювати в ай ті, я виділяю такі топ три помилки. Перше, це як був і плюс, і мінус на початку, це коли занадто багато є інформації у відкритому доступі. І що роблять новачки? Ще взагалі не розібравшися ні з чим, починають вже щось вивчати, якісь теми хапають. Наприклад, до мене звернувся нещодавно одна молода людина, і він написав мені, що він зараз для себе підшукує інформацію і вже прочитав книжку про скрам. Але коли я його запитую, а чи визначився він з роллю, з професією, по якій хоче розвиватися, він сказав, що ну зараз обирає між декількома. І та книжка насправді лише може його починати збивати зі шляху, тому що там багато нових термінів, незрозуміла інформація. І ось це дуже часто зустрічається, що людина розфокусовується, вона починає хапатися за все підряд, вивчає абсолютно все. Побачила рекламу якогось вебінару там про штучний інтелект, пішла туди. Що таке там бі пі ем ен, пішла. Як там працювати з командою також. А потім, о, щось там про Python почула. І виходить в голові повний капусняк, повний хаос, немає чіткої картинки, є по факту лише розуміння, що ай ті – це темний ліс, і що, скоріш за все, у мене не вийде. Ось ця така модель думок зустрічається дуже часто. Тому перша порада з помилкою вивчати все підряд – це визначитися з тією роллю, яку ви хочете розвивати, тобто куди ви хочете йти і в якій ви хочете будувати свій кар'єрний шлях. Тому перше, що потрібно, це визначитися з тим, хто ви все ж таки будете в ай ті-сфері. Чи то проджект менеджер, чи то бізнес-аналітик, чи дизайнер, чи програміст, чи тестувальник, чи якісь інші ролі.
До речі, які є ролі, які в них обов'язки, якими інструментами користуються і задачі вирішують, пишіть мені в Instagram, в особисті повідомлення, в Директ слово «файл», і ви отримаєте безкоштовний гайд зараз найпопулярніших професій в ІТ в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зможете для себе обрати те, що відгукується саме вам. Друга помилка – це бути вічним студентом. Це щось вивчати, але нічого не практикувати. І таких насправді також дуже багато новачків, з якими я зустрічаюсь. З однієї сторони, це мега круто і похвально, що вони не стоять на місці, але з іншої сторони, другий пункт такий в цьому – це те, що, на жаль, вони можуть заграватися в постійному навчанні і через певні сумніви, невпевненість, через якісь хвилювання внутрішні, вони так і не доходять до результату. І потім що відбувається? Потім наш мозок так влаштований, що він знаходить якісь зацепки, чому нічого не вдалося, і він зливається. Він знаходить для себе відмазку, що ну я спробував перші курси, другий, п'яті, двадцяті якісь, і в мене не вдалося. Значить, ІТ не для мене, значить, не на часі. Ну от хто себе впізнав в цьому, напишіть, будь ласка, в коментарях, я це прям дуже часто чую. Тому перше, що потрібно зробити, це обрати для себе якісне навчання, де теорія підкріплюється практикою обов'язково. І не якимись розрізненими домашніми завданнями, аби для галочки ви там щось робили, а це мають бути дійсно прикладні, практичні домашні завдання, які повністю відображають те, чим ви будете займатися потім, зайнявши цю роль, цю професію, спеціалізацію в ай ті-сфері. Це має бути актуальне навчання від ментора-практика, з яким ви зможете поспілкуватися, якому ви зможете задати питання, написати в особисті, з яким ви будете, скажімо так, на короткій нозі. І ця практика має ще під час навчання створити для вас якийсь реальний кейс. Тобто, наприклад, на моєму навчанні я студентів навчаю, як створювати project management план, тобто цілий список, перелік різних вправ, документів, різних розрахунків, там, прототипів і різного-різного всього, що реально робить project manager на практиці, і потім кожен студент використовує свій власний проект як вже своє портфоліо project менеджера, як вже реальний кейс, що ось в мене є певний документ, збір документів, файлів, там різних програмок, які я зробив на курсі, я вже набив руку, я відточив свої теоретичні знання на практиці. І зазвичай це створює вау-ефект на співбесіді, коли рекрутер або там інший проджект менеджер, хто співбесідує кандидата мого студента, бо він дуже здивований, адже це новачок, початківець, який ще ніколи не працював в ІТ, але вже зробив ого скільки. Тому Піклуйтеся про те, щоб ваші знання були насичені не лише теорією, а щоб ваша рука була вже набита до практики ще до того, як ви почали працювати в цій сфері. І третя помилка початківців – це чекати ідеального часу. У кожного насправді тут в голові може бути якесь своє пояснення, якась своя думка, яка дійсно вас підштовхує на те, що ще не настав час до пошуку роботи. І тут я чую дуже багато різних варіантів. Реально, там зараз в ай ті-світі, наприклад, криза. Хтось говорить, що ай ті вмерло. Це взагалі крінж. Хтось говорить про те, що зараз велика конкуренція і потрібно дочекатися, поки вона стане меншою. Друзі, вона не стане меншою. Кожного року все більше і більше людей хочуть в ній почати працювати і розвиватися. Хтось навпаки говорить про те, що я ще не до, недостатньо вивчив чогось, щоб починати працювати. Я хочу одразу розвіяти і підсвітити вам цей міф, реально підкреслити, що це помилка мислення, хиба мислення. Бо реально здобувають роботу ті, хто обрали для себе, по-перше, свій напрямок, по-друге, правильне навчання з підтримкою, з практикою, і потім просто починають бити в ціль, не шукають ось цих окольних якихось а, сценаріїв, де я хочу бути проджект-менеджером, але спочатку піду в тестувальники, а потім я через два роки перейду в проджект-менеджери. Це все, знову ж таки, наче вам щось не на часі. Повірте, ніколи не буде кращого моменту, щоб почати. Як я кажу, сьогодні кращий момент, вчора був ще найкращий момент, тому завтра вже буде точно гірше. От сьогодні кращий момент з усіх, які є. Друге, це те, що у вас взагалі в кишені завжди є «ні». Подумайте про те, а чому ви готові сказати в своєму житті «так». І нарешті піти в щось для себе нове і почати змінювати життя. Не десь на папері, не десь в обіцянках друзям чи своїм знайомим, не десь в якихось оманливих думках собі, а в реальному житті. Можливо, вже пора сказати собі так і почати діяти. Починайте. По-перше, є дуже багато волонтерських, безкоштовних проєктів, де ви можете долучитися і почати здобувати досвід з такими самими випускниками різних професій, менеджерів, тестувальників, девелоперів, дизайнерів і працювати над якимось безкоштовним проєктом. Це вже прокачає вас з точки зору практики, і ви вже зрозумієте, а як взагалі живе організм під назвою команда. Друге, ви можете відгукуватись на пропозиції якихось невеликих ай ті-компаній. Дійсно, з чогось потрібно починати. Я завжди підкреслюю, що, по-перше, обирають вас на співбесіді і обираєте ви. І, звісно, ви маєте співпадати по цінностям, по поглядам, але не варто собі ставити якісь саме топові компанії одразу на початку і не розглядати нічого взагалі. Або одразу хотіти дуже високий рівень заробітної плати. Повірте, ви його здобудете, ви до цього обов'язково дійдете, якщо у вас вже є таке бажання і мотивація.
Але спочатку почніть рухатися невеликими кроками, нарощуючи свій досвід, нарощуючи свою практику, а також рівень заробітної плати, рівень задач, рівень управління в командах і тому подібне. Ну що, а ми переходимо до покрокового плану початку вашої роботи в ай ті-сфері. Перше, що потрібно зробити, це обрати для себе напрямок. Прислухайтеся саме до своїх сильних якостей, що вам найбільше імпонує в житті, до чого ви більш схильні, як працює ваш мозок. Навіть якщо ви гуманітарій, але хочете розібратися, наприклад, з дизайном, тестуванням, програмуванням, пробуйте. Головне, щоб це було те, що вам відгукується зараз. І коли у вас є мотивація і бажання в цьому розвиватися, ви обов'язково в цьому розберетеся. Далі, прислухайтеся до себе, наскільки вам важливі комунікації в вашому житті. Наприклад, я свій шлях думала починати, будучи тестувальницею, але пройшовши декілька співбесід на тестувальника, і коли мені дали завдання протестувати певну систему, програму, занотувати, перетестувати її ще раз, і це тестове завдання було в такому в реал-таймі в офісі, де мені дали чотири години на це, і я майже зійшла з розуму, бо я зрозуміла, що якщо мені зараз без комунікацій складно тут бути чотири години, то як я зможу працювати в цій ролі тестувальницею з дня на день? Я зрозуміла, що мій шлях – це комунікації, це люди, це про вміння взагалі говорити, домовлятися, вирішувати якісь питання. І, до речі, не обов'язково, якщо ви інтроверт, то вам, наприклад, професія Project Manager не підійде. Ні, я знаю дуже багато крутих інтровертів, проджектів, які справляються зі своєю роботою на ура. Ще раз, що потрібно зробити, це дослухатись до себе. Ви все ж таки більш закрита людина, і вам подобається займатися якимись саме аналітичними розрахунками, логічними задачами. Тоді, скоріш за все, для вас буде необхідно обрати щось технічного напрямку. Якщо ви більш відкрита до комунікації людина, або ви любите відчувати свій вплив на кінцевий продукт, допомагати іншим людям, поєднувати якісь моменти в роботі, які, наприклад, там десь не складаються одразу, або ви готові брати на себе відповідальність, ви там рішуча людина, не боїтеся цього, то тоді ви більш схильні до нетехнічних професій, де дійсно потрібні комунікації. В технічних це програмісти, девопси, адміністратори, тестувальники, дизайнери. В нетехнічних професіях це проджект менеджер, бізнес-аналітик, ейч ар, рекрутер і тому подібні дотичні до цих професій. Їх насправді дуже багато, але це такі основні з них. Друге, що потрібно зробити, це обрати навчання з правильним підходом. Як я вже казала, не хочу сильно повторюватись, але запам'ятайте, що ви маєте обирати собі ментора, наставника, який буде відгукуватися для вас як людина.
який буде імпонувати вам, може стати для вас такою рольовою моделлю. Тому обирайте практикуючу людину, у якої є реальний крутий досвід. Плюс до всього цього дивіться, наскільки навчання насичене темами і підкріплене при цьому практикою, і чи є підтримка. Бо без підтримки пройти цей шлях дуже складно, адже в нашій голові постійно народжуються якісь сумніви, страхи, і їх має допомогти хтось вам розв'язати, хтось вас провести за ручку, щоб ви не втратили цю мотивацію протягом вашого шляху. Третє – це правильно підготуватися до співбесід, це почати нетворкати і створити свій профайл, за яким вас зможуть знайти рекрутери і запросити вас на співбесіду. Тому є дуже багато різних майданчиків, на яких ми займаємося пошуком роботи. І дивіться, будь ласка, в наступному відео я якраз буду детальніше розповідати про те, як зараз потрібно підготуватися до пошуку роботи. Так от, окрім того, що ви починаєте заявляти про себе на різних майданчиках, відгукуватися на вакансії, ми ще звертаємо увагу на ті майданчики, де можуть знайти вас. І це той самий, наприклад, сайт Djinni точка co, або це професійна мережа контактів LinkedIn, на якому ви можете починати будувати свій нетворк, про якому я казала ще на початку відео, знайомитися з рекрутерами, відправляти їм своє резюме, або ділитися інформацією про те, що ви зараз проходите навчання, ви зараз в пошуках роботи, і інші проджект-менеджери або інші девелопери чи тестувальники, які працюють в компаніях і в них відкриті вакансії, зможуть вас порадити і звернути на вас увагу. Четверте – це правильно підготуватися до проходження самих співбесід. І це дійсно окреме мистецтво, тому що одна справа – це вивчити необхідні теми для тієї професії, яку ви обрали, а інша справа – це знайти, отримати для себе такі навички і скіли, які допоможуть вам проходити співбесіди. І повірте, це окреме мистецтво, це окремий розділ знань, що таке опанувати професію, а що таке проходити співбесіду. Тому я дуже раджу готуватися до цього скрупульозно і звертати увагу, які питання задають на співбесіді, як потрібно себе тримати, з якою енергетикою приходити, а також, насправді, як презентувати свій попередній досвід, коли ви ще не мали попереднього досвіду в ай ті-сфері. І плюс до всього цього, як відповідати на питання, на які ви не знаєте відповіді, і як не провалюватися в емоційну яму, якщо ви зафейлили цю відповідь, ви її не надали. І такий маленький спойлер, є дуже багато кандидатів, які завалились на якомусь питанні і після цього просто злили всю співбесіду і, ну, якби передвчасно здалися. А є кандидати, які могли не відповісти на декілька питань і при цьому трималися на класному енергетичному рівні, і їх покликали на наступну співбесіду. Тому цьому скілу Як триматися, правильно відповідати і презентувати себе також потрібно навчатися. І п'яте – це отримання вашого першого оферу і реального досвіду на практиці. Це можливо в деяких професіях бути фріланс, це пошук роботи якогось part-time на part-time проект, або це можуть бути безкоштовні волонтерські проекти, або це можуть бути якісь проекти в підтримку, де вас будуть залучати частково або на короткий проміжок часу. Або це можуть бути невеликі ай ті-компанії з невеликими командами, але з дуже класними цінностями, які можуть для вас стати бустом кар'єри ай ті. Ну що, і на заключення хочу поділитися своїми власними думками, власною рефлексією. Що було б, якби я знала цю всю інформацію, яку зараз ділюся з вами зі свого досвіду, з досвіду моїх колег, з досвіду дуже багатьох початківців. Насправді, моя кар'єра, скоріш за все, була б ще більш насиченішою і ще більш динамічною. Я нею повністю задоволена і реально вважаю себе реалізованою в цій професії. Та якби я знала всі ці моменти, я б могла досягати певних висот набагато швидше і проживати складні ситуації легше, обдуманіше і з більшою підтримкою довкола. І я хочу вам порадити не чекати кращого моменту, а вже почати робити перший крок. І перший крок насправді може бути одразу після цього відео, адже якщо ви його додивилися до цього моменту, це значить, що в вашій голові вже було посіяне таке сім'я, що ви хочете починати цю кар'єру, але десь щось сумніваєтесь. Тож нехай це відео просто підсвітить вам, що не варто сумніватися, все можливо у вас, потрібна лише правильна система і починати з тих кроків, які я сьогодні озвучила. А щоб ще раз отримати повну вижимку, що це за перші кроки в ай ті, які потрібно пройти і не перестрибувати між ними, напишіть мені в Директ в Instagram слово «кроки» і отримуйте цей гайд безкоштовно, який для вас залишиться путівничком, ну і вже точно стане першим кроком. І не забувайте, що також ви можете отримати за ключовим словом файл, знову ж таки в Директ, в мій Instagram, гайд з повним переліком найпопулярніших професій в дві тисячі двадцять п'ятому році. А якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, ваше серденько, напишіть мені коментар, підписуйтеся, бо на цьому YouTube-каналі є багато корисної інформації про світ ай ті, про Project Management, про різних гостей, яких я кличу в свої подкасти. Чекаю вас в наступному відео, що потрібно зробити, щоб пройти вдало співбесіду і як до неї підготуватися. Па-па!
Through the shadows. Baby, I shine through the shadows.